Таким чином будемо їх представляти. Дякую.
Слава Україні! Шановні друзі, буду дуже коротко. Я б хотів би поділитися своїм досвідом і зробити певні висновки. На сьогоднішній день я розумію, що можна вічно дивитися на три речі. Це як горить вогнище, як тече вода, як Кличко намагається розбиратися з проблемами ЖКХ. Його бездіяльність довела до того, що в Київ в тому стані, коли депутати, їхня головна функція стати містком між громадою і виконавчою владою, керуватися регламентом Київради і відстояти інтереси територіальної громади. В плані питань ЖКХ стою я перед вами, я вам можу підставити і одне плече, і інше, і допомогти в будь-якій сфері. Тому що зараз головна мета і діяльність депутата якраз працювати крім стін Київраді, а також в полі разом з мешканцями. Тому що в нашій країні, на жаль, простих людей не чують. Монополісти нас грабують, виконавча влада не надає ті послуги і взагалі не хоче читати і слухати закон України про житло-комунальні послуги. Я б хотів би, знаєте, і пораду вам зробити, що все-таки мій батько завжди казав, перед тим, як робити революцію на вулиці, треба зробити революцію в собі. От коли ми з вами будемо захищати свої інтереси, починаючи з власної квартири, коли поряд будується незаконна забудова, ми повинні виходити. Коли у нас немає якісні житло-комунальні послуги, ми повинні звертатися в інші інстанції. Ці хлопці, які стоять зараз позаду мене, сидять 14 хлопців, побратимів, ми завжди готові будемо допомогти вам. Моя приймальня знаходиться за адресою вулиця Богутівська, 38, я є відповідальний за Шевченківський район. Але хочу з того, що зараз у нас інша система виборів, іншим районам ніколи не відмовляв і відмовляти не буду. Тому звертайтеся, дякую за увагу.